Саш, розкажи, будь ласка, хто ти, де ти служиш, в яких військах?
чотирнадцята механізована бригада, командир саперного взводу бригадного, тобто, ну, по спеціальності я сапер.
Угу. Як розпочиналася твоя історія в цій справі, в саперній?
А історія розпочалася, ну, ще давно, там, закінчив військову кафедру, ще коли вчився в університеті, там, отримав звання офіцера запасу. Там, відповідно, була якась підготовка, але я вважаю, що вона була доволі така більш формальна і недостатня. От, і далі вже, коли е, перший був етап це от російської війни, тобто в чотирнадцятому році, е, зразу попав, ще була туди п'ятдесят перша бригада Володимирська, е, і так я вже став на посаду командира саперного взводу. І тоді вже, в принципі, як можна сказати, в бойових умовах доводилося вивчати з нуля майже цю всю справу, тобто на практиці здобувати. Ну, але вже відповідно, коли двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, я знову ж таки постарався попасти в ту ж бригаду до своїх, як то кажуть, вже чотирнадцяту, правда. І вже тут трішки було легше, бо вже щось, якийсь трішки досвід був. Хоча, як показала вже зараз практика, ну, <laughs> він, він був дуже далекий до, до ідеалу, всі мої знання, якісь навики, тому що е, зараз війна зовсім інша, е, засоби теж там зовсім інші. Складніше, складніше зараз набагато, ніж було там в чотирнадцятому році. У нас така якби справа, така спеціальність, що треба кожен раз вчитися. Є якісь там базові навики, там, перше те, що обережність, тобто сапер має бути обережним, все, а все решта ти здобуваєш, вчишся. От, розбираєш, там щось знайшов, ну, розібрав, вивчив. <laughs>
Які особливості твоєї роботи як сапера?
Ніколи не знаєш, що тебе зараз чекає от в даному конкретному, там, в даний конкретний момент. От, е, тому що, і по-перше, і кількість завдань, які перед нами стоять, дуже різноманітна. Це, ну, саме таке, напевно, що найвідоміше, це робота з вибуховими там речовинами, тобто це мінування, розмінування, поводження з предметами вибухонебезпечними, там, які не розірвалися, тобто снарядами, які там от прилетів, він з якихось причин не розірвався.
Але цим воно не обмежується, тому що ще там от сапери, інженери там займаються такими речами, як там будівництво мостів, руйнування тих же ж мостів, от, прокладанням доріг. Ну, дуже-дуже багато завдань саме по забезпеченню от основних бойових підрозділів, щоб вони от могли виконувати свої завдання. От, і це насправді дуже-дуже багато роботи і дуже така клопітка робота. Тобто це треба працювати, працювати і працювати. І треба в, весь час постійно вдосконалюватись, постійно вчитися, щоб от ту, те якісь завдання виконати якомога швидше, і ну, щоб, відповідно, інші підрозділи могли далі виконувати свої якісь завдання поставлені.
Що є найпростішим і найскладнішим в твоїй роботі?
Простого, напевно, що нічого немає. Найскладнішим, найскладнішим це все ж таки от проведення от інженерної розвідки і розмінування. На такому от прикладі от ми звільняли території, да, і ворог ніби відступив. Тобто живо, жива сила, техніка, все, от вони відвели все, але насправді для нас він ще залишається на цих територіях у вигляді мін і якихось нерозірваних боєприпасів. Настільки, от, особливо росіяни, умудрилися наробити таких речей, які от вбивають людей, що ти не знаєш, з якого боку чекати підступу, його треба там знаходити, вони їх там ховають, там відповідні різні є механізми, на які воно спрацьовує, тобто небезпека чекає на кожному кроці. Якщо там дотримуватись певних правил, певного, певної послідовності дій, то ти свою роботу виконаєш безпечно для себе і для інших людей. А простих речей, та простих речей в тому ділі, напевно, що немає.
Як би це не звучало, так?
Так.
А скажи, будь ласка, Саш, а от, ну, і, багато військ використовують якусь специфічну техніку. Саперні війська, яка їхня амуніція, з яку ви використовуєте постійно?
Ну, в першу чергу це транспорт. Транспорт може бути будь-яким. Тобто тобі просто треба дістатися з одної точки там, в іншу. Ну, зазвичай це як військові вантажівки бувають, є відповідно багато землерийної техніки якраз таки для обладнання там доріг, позицій, тобто ці, що, що позиції там накопуються, окопи, траншеї, бліндажі, все, все це виконується з допомогою інженерної техніки, тобто різного роду екскаватори, бульдозери. От, є спеціальні там от механізовані мости, які там дозволяють за хвилин там п'ятнадцять-двадцять навести переправу там, ну, там до сорока метрів і тому подібне. Є от понтонні переправи, тобто то, що зараз воно стоїть, ну, дуже, дуже ключову роль відіграють, тому що нам зараз доводиться переправлятися через водні перешкоди.
І, відповідно, без цих понтонних переправ, ну, от все військо буде стояти. Тобто важливість от, от цих от кожного аспекту насправді є дуже визначальною.
Якщо говорити про якісь вузькоспеціальні речі, типу, які ви використовуєте там в щоденній роботі.
Для пошуку мін це мінометалошукачі, відповідно, як і якісь військові, так ми використовуємо і, і цивільні е, зразки, тому що, ну, військових, відповідно, недостатньо, вони можуть бути вже там застарілі, там джерела живлення до них вже там не знайдеш і тому подібне. Тобто гарати там використовуємо таке, що доступно, тому що чим їх більше, тим їх краще. І, відповідно, але все одно вони не дають стопроцентного результату, тому що існує безліч там пластикових мін, на які вже металошукач ніяк не реагує. Відповідно, тоді треба от зі щупом проходити це все. І плюс, навіть якщо ти ту міну знайшов, тобі її ще треба безпечно знешкодити. І, відповідно, під, під кожні такі міни ще, да, ще ворог, от москалі дуже часто люблять закладати всякі міни, міни-пастки, які якраз націлені на того сапера, який буде її розміновувати. От, тобто з кожного, з кожного боку такі це. Для цього там потрібні, відповідно, вже кішки, щоб її там безпечно стягнути з безпечної відстані. Інженерна ця справа, вона настільки багатогранна, що будь, будь, будь-що може там знадобитися. То, ну, в кожному конкретному випадку ти можеш використовувати такі речі, які би ніколи раніше не використовував би. Підготувати такого фахівця, ну це насправді довго і, мабуть, не дешево.
Війна закінчиться, ми переможемо. Території, на яких ведуться бойові дії, в більшості вони є замінованими. Робота саперів, розмінувальників, наскільки це ще часу затягнеться, щоб звільнити от прям країну?
Десятки років.
Десятки років, так.
До сих пір знаходять, ну я не скажу про міни, а нерозірвані боєприпаси часів Другої світової війни. Це, ну, теж розумієте, головне ці всі речі, ну, знайти, як, як воно там, де, в який момент воно випливе і де воно може бути, ніхто не знає насправді. Там десь там лежить той снаряд посеред лісу, куди там воно не, не, не достанеться людська нога. От, і він там ще може лежати там сімдесят років, так само і по мінам. Тобто вони можуть закладатися на тих територіях, де там поки що люди там не будуть йти. В першу чергу, відповідно, розміновуються якісь комунікації, це дороги, узбіччя, мости, річки, таке, щоб люди могли просто пересуватися. І далі вже потроху там якісь сільськогосподарські угіддя, там поля, щоб вже люди могли там вести сільське господарство. А вже ж після того будуть там от ліси, тому що щоб обстежити там один квадратний метр якоїсь території, це треба багато часу, і відповідно на це затрачається багато грошей. Тобто розмінування, от особливо гуманітарне, Воно вартує шалених грошей насправді. Це дуже буде велика проблема на десятки-десятки років.
Саш, я тобі дякую за твою роботу. Дякую, що ти захищаєш нас і дійсно робиш такий важливий внесок в перемогу України. Я щиро вірю в те, що ми переможемо, розмінуємо життя, переможемо Росію, і все в нас в Україні буде добре. Дякую.
Так, головне зараз перемогти, а там далі будемо працювати.